Психологічне дорослішання – це здатність приймати відповідальність за власне життя в різних його сферах. Інтуїтивно це зрозуміло, ви на рівні інтелектуальному розумієте насправді, що таке бути дорослим, так? Які для цього там треба навіть кроки робити, ви, можливо, це і розумієте, в більшості випадків ви точно це розумієте, але чомусь не можете втілити. Але чому ви не можете це втілити? Тому що у вас, окрім цього інтелектуального розуміння, психіка людини, вона складається з різних субособистостей, і оця субособистість вашого здорового дорослого, вона на певному рівні вона розвинена, так? І психологічне дорослішання – це насправді не про біологічний вік, це про емоційну зрілість. І чому ж вам не вдається бути емоційно зрілим? А тому що є інша частина вашої особистості – це частка вразливої дитини, це субособистість вразливої дитини. І вона була сформована в дитинстві, коли ваші базові емоційні потреби не були задоволені. Тобто, коли ви багато відчували емоційного болю.
Переходьте на мій канал і дивіться повне відео.